Вітаємо всіх вас на п'ятій всеукраїнській патріаршій прощі у древньому Крилосі або давньому Галичі. Дякуємо вам за вашу витримку, за ваше таке ціленапрямлення і за те, що ви є тут з нами. Ви прибули до храму Успіння Пресвятої Богородиці, який знаходиться перед вами. Цей храм є шістнадцятого століття. Поряд є фундаменти Успенського собору із дванадцятого століття. І в цьому храмі знаходиться чудотворна ікона Божої Матері. Сьогодні будемо мати програму подальших нічних чувань і вечірню програму. І кульмінацією цієї патріаршої прощі буде архієрейська божественна літургія завтра, яку очолить блаженніший Святослав. Прохання найперше до всіх прочан пройти реєстрацію для поселення. Проща, яка прибула з Івано-Франківська, буде мати місце розташування на нічліг у Народному домі і також школі. Проща у спортзалі школи. Проща, яка прибула із Бурштина Галича, ви зможете... Калуш уже був. З Бурштина, які прибули, будете мати можливість розташуватися у наметах ем ен ес. Отже, подальша програма прощі. О сімнадцятій годині буде представлена програма «Сім діл милосердя». Це представлення буде тривати до дев'ятнадцятої години внизу на площі. З дев'ятнадцятої години буде перепустка до двадцятої години. Також від дев'ятнадцятої години до двадцять другої кожен прочанин матиме нагоду скористатися святої тайни покаяння біля храму Успіння Пресвятої Богородиці. О двадцятій годині буде служитися молебень до Богородиці Милосердя двері. Також відбудеться похід до княжої криниці та освячення води для паломників. О двадцятій п'ятдесят виконання пісні гімну до Галицької чудотворної ікони Божої Матері. О двадцять першій годині розпочнеться вечірня, після якої буде виставлено для почитання чудотворну ікону Божої Матері, до якої зможуть приклонитися всі прочани, паломники.
О двадцять другій тридцять наука про історію ікони і також після науки молитви на оздоровлення. О двадцять третій годині буде відслужено акафіст до Богородиці і починаючи з двадцять третьої години тридцять до другої години ночі нічні чування перед церквою за участю семінаристів і отців Івано-Франківської духовної семінарії. З другої години ночі до шостої ранку євангелізаційно-мистецька програма для молоді, яку організовує молодіжна комісія, біля спортзалу на, майдан... на шкільному майданчику внизу е, біля школи.